Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні за результатами зустрічі двадцятого лютого ми поспілкуємося з Оленою Тепловою. Розкажи, будь ласка, Олена, коли, чому взагалі ця проходила зустріч на Будівельниках одинадцять по створенню О С Б Б? Чому ви зацікавилися? Для чого це взагалі проводять? Ну, є кош, організації.
Ну, я, ну, як для чого? Ну, як для чого? Ну, як бачиш, що не всі люди розуміють, не всі люди розуміють, що таке О С Б Б.
Це по законодавству чи чому?
А от мені, ось мені здавалося, що завдяки публікаціям там в Дніпровському проспекті, тому що там постійно розповідають про О С Б Б на сесіях, у міськраді, там по телевізору і таке інше. Всі вже мають знати, що це таке і з чим це їдять, і навіщо це О С Б Б.
Тобто всі мають бути вже проінформовані і вже все знати, просто е, мала пройти неінформаційно.
Ну, так, але реальність виявилася трохи жорст-, жорсткішою.
Настільки.
Да. Ну, ну, не так все дуже, не так все страшно, звичайно, але ну, коли ми от, розносили ці повідомлення про скликання зборів, ну, дуже багато було питань у людей, дуже багато. І після цього ми вирішили, що, ну, мабуть, треба якось почекати з проведенням зборів, бо у людей дуже багато питань, і на, і на, ці, на всі ці питання треба давати відповіді.
А я знаю, що у вас були також проблеми із тим, що ви приносили якби ці повідомлення, але не у всі квартири попадали.
Звичайно, що
І через це
ну, не було доступу до деяких квартир. Ну, там по, по під'їздах там різна ситуація. В деяких під'їздах ці консьєржки, вони одразу там забрали ці листи, там підписні, ну, це переліки, списки, і сказали, що вони самі будуть цим займатися. Навіть, ну, у нас цим займалася, у нас по деяких під'їздах розносила повідомлення Лариса Луценко. Ну, тобто в неї одразу все забрала, сказала,
за результатами зустрічі я бачила, що дуже багато питань було від жильців будинку.
звідси.
Е, майже, ну, дуже виступала одна жінка, там інша, там, ну, тобто проблемні питання підіймалися.
Ну, це добре, людям цікаво.
Взагалі,
Ну, це добре, що вони тут.
до чого договорилися?
Ну, договорилися до того, що треба налагоджувати, налагоджувати якось комунікацію. Ну, це головний висновок.
А, це дійсно це проблема. Тому що ну, у нас у кожного в голові складається якась своя така картинка того, що відбувається у будинку.
Що мається на увазі комунікація? Це е, е, інформування жильців чи якось
Спілкування один з одним, інформування мешканців.
яким чином?
Та ну, починаючи від того, ти знаєш своїх сусідів в обличчя чи не знаєш, і закінчуючи тим, як, як йому можна передати важливу інформацію.
Під час зустрічі ти давала свій контактний номер телефону, а також е, пропонувала, щоб тобі на електронну пошту або в Фейсбуці писали, так?
Так.
Тобто це вже певний е, спосіб комунікації між е, жильцями буде.
Так, так.
Потім також звучало питання, що буде е, ем, група створена О С Б Б.
Да.
Ну, тобто це якби на майбутнє. Е, і ще що буде? Чи це, можливо, поки що все?
На першому етапі це все. Ну, ми, звичайно, ми будемо розсилати, ну, будемо розсилати листи. А, ну, це вже коли ми прийдемо до висновку, ми ініціативна група, прийдемо до висновку, що треба все ж таки скликати установчі ці збори.
А хто входить в ініціативну групу?
А, поки я, Слава Дем'яненко, ну, сусіди мої, Слава Дем'яненко і Саша Бондаренко.
Тобто три члени, яких е, можна дуже швидко.
Поки так. І, і у нас є помічники, там інші сусіди, нам дуже допомагає Лариса Луценко, Андрій.
А долучитися до вашої групи хто може? Чи це закрита група?
Та будь-хто, та будь-хто, будь ласка, приходьте, ми тільки за. Ми тільки будемо раді помічникам, тому що роботи багато, просто багато. Ну, не встигаємо.
Якщо оцінити, скільки ви вже відсотків, наприклад, зробили роботи і скільки ще потрібно, ну, в відсотковому співвідношенні, щоб хоча б розуміти, наскільки це багато залишилося.
Ну, багато ще залишилося. Нам треба, нам треба налагодити комунікацію, спілкування, якось людям донести інформацію.
Відсотки
У нас є доступ десь до... Ми достукалися, ну, я б сказала, десь до третини квартир.
Тобто двадцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять десь залишилося.
Третини власників, так. Тобто до людей треба якось продертися.
Добре, дякую.
Ось в чому проблема для людей. Ну, от мені казалося, що ну, ти живеш в будинку, і всі тебе знають, і ти вже всіх знаєш, і, і якось це все буде скоріше відбуватися. Ні.
Напевно, потрібно всі етапи пройти. Якщо будете через сходинку стрибати, то у вас <laughs> нічого.
Ну, мабуть, так. Так, мабуть.
Добре, дякую за зустріч.